паноптикумі виглядає як поняття політичне.
Воно швидше не про інтимні речі, воно швидше про те, що відбувається навколо.
<laughs> Так.
Е, навколо відбувається дуже багато чого, і в тому числі Російська Федерація систематично знищує нашу природу, нашу країну, нашу екологію. Від розливу мазуту у Керченській протоці можуть постраждати, зокрема, дельфіни. Кандидат біологічних наук Сергій Алемов розповів, що в цей час зграї трьох видів морських ссавців зимують у Керченській протоці, де багато риби перечікує холодний період. І оскільки дельфіни прив'язані до місця харчування, вони можуть загинути від нафтопродуктів. Алемов уточнив, що мова про три червонокнижні види – це чорноморська афаліна, білобочка і азовка або морська свиня. Нагадаю, п'ятнадцятого грудня сильний шторм став причиною аварії трьох російських кораблів у Керченській протоці. У двох із них на борту було майже вісім тисяч тонн нафти і нафтопродуктів. Ну і зараз берег Краснодарського краю Росії вкритий чорними плямами. Місцеві жителі неподалік Анапи знаходять на березі забруднених мазутом птахів, які не можуть самостійно злетіти, і собак.
Страшне.
Ну, а Туреччина та Португалія підписали угоду про будівництво двох кораблів для військово-морських сил Португалії. Підрядником стала суднобудівна компанія ес ті ем, яка будує, зокрема, корвети для військово-морських сил України. Про це написало турецьке видання ті ар ті Haber. Завдяки підписаному з Португалією контракту Туреччина вперше експортуватиме військові кораблі до країни-члена Європейського Союзу та НАТО. Нагадаю, що у серпні цього року відбулася церемонія зі спуску на воду другого корвета «Гетьман Іван Виговський», який будується на верфі суднобудівної компанії ес ті ем для військово-морських сил України.
Ще інше співробітництво відбулося буквально цієї ночі між е, компанією людини, яка наближена до американської влади, як у нас модно говорити, Ілона Маска, компанії SpaceX і Люксембургом, тому що а, ракетоносій Falcon дев'ять цієї ночі, здається, якщо не помиляюся, о дванадцятій двадцять шість вилетів на орбіту і виніс туди два люксембурзьких а, супутники.
Угу.
Перший мав розгорнутися на запланованій орбіті через сто тринадцять хвилин після запуску, другий ще за сім хвилин після цього. А супутники виготовлені компанією Boeing. Сьогодні ще один маленький крок в гігантському руху людства до освоєння космосу. Уяви собі, зовсім скоро ми з тобою можемо застати часи, коли будемо літати на побачення не, наприклад, там, я не знаю, в, у Львів їздити на романтичне побачення, або не їхати там з Борщагівки в центр на Поділ, а коли ми на побачення романтичне будемо летіти в сторону Марсу, або десь якесь кафе на місяці. От уявляєш собі час, коли отак от сів собі, і через дві години ти на місяці п'єш каву.
Головне, щоб без воєнного стану.
Це правда, головне, щоб без воєнного стану.
Бо, ну, я думаю, що транс...
А уяви собі.
е, космічні кордони теж будуть закриті.
Але уяви собі, як близько це майбутнє перед нами, коли ти сідаєш в корабель, і навіть не в Польщу, в Варшаву ти їдеш, а потім в Португалію або там, я не знаю, кудись в Іспанію. А ти раз і на орбіту.
Я хочу час, щоб я могла сісти в Києві на літак і в Польщу долетіти, а